Друзі, ми на новій локації, тому що в нас другий етап нашого реаліті-шоу «Моя земля» від нашого партнера компанії ZEMINVEST. І один з учасників вже сьогодні отримує або сто тисяч гривень, або земельну ділянку у приватну власність. Один з учасників вже вибув в нашому шоу.
В нашому новому раунді вибуває вже два учасники. Завдання ті ж самі, час той же самий. Ну що ж, розпочнемо? І ми знову починаємо з мобільної рулетки, тож підходимо та обираємо.
Аби, аби не витягнути зеленого, потім... Зелений потім не вибув.
Я буду запитувати перехожих тоді, все буде нормально.
Чесно, ну я от уже й сам починаю хотіти домой, я бачу, вон де в магазинчик. Стаємо в очередь, восьмий, дев'ятий, десятий.
Так, в якому столітті збудовано Софіївський собор у Києві? В одинадцятому, але я телефон можу перевірити на всяк випадок, але в одинадцяте століття.
Все правильно, так.
одинадцяте століття, правильно? Можна перевірити?
Так, так.
Все, я молодець! Ура! І мені не знадобився телефон, я молодець, я розумна дівчинка. Дякую.
Найбільш відома мозаїка збереглася в центральному куполі Софійського собору. У мене є зелена картка.
І одна хвилина.
І одна хвилина, значить. Оранта. Так, у мене була зелена картка, і там було питання, яка найстаріша, відоміша мозаїка збереглася в Софійському соборі. Оскільки я манав це все вчить, мені це не потрібно, я просто хочу гроші, мені потрапилась зелена картка і мені відповів чат джі пі ті. Тож саморозвиток, до побачення.
Питання було таке: якого року відбулася навала монголо-татар? Це був тисяча двісті сороковий рік.
Коли відбулася аварія на Чорнобильській АЕС?
Час пішов.
Е, вісімдесят шостому, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому.
Слово полюддя в княжі часи.
Час пішов.
Зараз я подивлюсь. Збирання данини.
Скільки куполів мав Софіївський собор у первісному вигляді? Я, щоб не помилитися. Ну, виходить, чат джі пі ті сказав, ви не, не, не довіряйте всьому, що він говорить. Сказав п'ять, насправді тринадцять.
Твій перехожий має назвати автора музики гімну України. Бігом! Бігом! Мужчина, мужчиночка! Help, help, please, мужчина! Мужчина, мужчина, хто автор гімну України? Хто автор гімну України? Можете подсказать?
Не скажу, на жаль.
Help, пожалуйста, помогите, я вас прошу! Я вас прошу, стойте, пожалуйста, люди! Помогите, кто автор гимна України? Я вас прошу, скажіть, хто автор гімну України?
Ви не знаєте? Бля, який пиздец. О, девушка, женщина! Стойте, пожалуйста, стойте! Подскажите, кто автор гимна України, прошу! Кто, кто автор гимна України? Подскажите, пожалуйста. Кто, кто? Не, не Тарас Шевченко, що ви мелите? Можно загуглить. Пожалуйста, скорее!
Павло Чубинський.
Павло Чубинський?
Ні, ні, це слів. Це... А музики?
Пожалуйста.
Вербицький.
Вербицький!
Є!
Спасибо вам большое!
Що означає козак-характерник? Мудрець, маг, якийсь там характерником був Сірко, був Сірко, Довбуш теж був характерником, хоча він, ну, якби не козак, він там опришок, але теж, типу, маг, козак, мудрець. У мене є своя стратегія, тобто я знаю, по- по- поки що я її притримуюся, там, там буде видно.
Твій перехожий має назвати президентів України у правильній послідовності.
Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович і Порошенко і Зеленський.
Дякую, я дуже вообще рада. Тьотенька мені помогла. Супер.
Твій перехожий має сказати, в якому столітті жив Тарас Шевченко.
Час пішов.
дев'ятнадцятому.
дев'ятнадцятому.
Дякую, дякую. Спасибо вам, здоров'я вам.
Твій перехожий має сказати, хто зображений на тисячогривневій купюрі.
Дві хвилини.
Да, загугліть, пожалуйста.
Грушевський, ні?
Ні.
Тисяча гривневий?
Да, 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 да.
Тисяча, тисяча. Грушевський.
А ну ще раз. А хто зображений?
Володимир Вернадський.
А, Володимир Вернадський.
Є, да.
Є, Володимир Ой, я вже забув.
Дякуємо. перевірив на параною.
Ну, короче, я пройшов.
Можете назвати три державні символи? Не можу. Ні?
Я з дітьми тут.
Можете допомогти назвати три державні символи?
Герб.
Герб.
Прапор.
Прапор.
Третій, третій, мабуть, ні.
А можете прогуглити, будь ласка. Герб, прапор, гімн. Все прийшли, справились з допомогою перехожого, назвали три державні символи.
І які?
Е, гімн, прапор і третій забув вже.
Герб.
Герб.
Що символізували куп- е, куполи Софіївського собору у первісному вигляді?
Час пішов.
Символізували Ісуса Христа та дванадцять апостолів. В першому раунді пропонував мені п'ятдесят тисяч. В другому раунді вже пропонує п'ять тисяч за правильну відповідь. Що буде в третьому раунді? Ви минулий раз сказали п'ятдесят тисяч, а цей раз п'ять.
Я просто граю по нервах ваших.
Який найстаріший нині існуючий В Н З в Києві, Києво-Могилянська академія?
Все правильно.
О, клас. Як
нуль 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 секунд, вітаю.
Яким роком датується початок правління княгині Ольги?
Час пішов. Залишилося тридцять секунд.
вісімсот вісімдесят та дев'ятсот двадцять.
Вітаємо, ви перший учасник команди другого шансу.
У вас зелена, червона карточка? Зелена чи червона?
Червона. шістнадцять. шістнадцять.
Кому належить цитата?
Яка цитата спочатку зачитайте?
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. По-моєму, француз.
Час пішов.
Кому належить цитата «Борітеся, поборете, вам Бог помагає»? Тарас Шевченко.
Правильно?
А що символізує Оранта? Е, благовістя, виходить, християнське, виходить. Ну, релігійне, виходить.
А що таке оранта? І що воно означає?
Що ви відповіли?
Ну, що це захист, але це конкретно те, що молиться. Трохи неправильно відповів, неповноцінно.
Яка з цих битв відбулася найраніше? А. Конотопська битва. Б. Битва під Берестечком. С. Битва під Крутами. Д. Битва під Полтавою. Ваша відповідь?
Я, я не буду казати.
Берестечко.
Вірно! Яка з цих споруд була збудована пізніше за інші? А. Золоті ворота. Б. Софія Київська. С. Києво-Печерська лавра. Д. Володимирський собор. Правильна відповідь – Володимирський собор.
Ні,
Яке з цих українських міст має найбільшу площу? А. Харків. Б. Київ. С. Одеса. Д. Дніпро.
Київ.
Вірно? Ну що ж, братська битва. Яке з цих міст розташоване найзахідніше? А. Чернівці. Б. Львів. С. Ужгород. Д. Івано-Франківськ.
Ужгород.
Вірно! Наступне. Хто з них створив проект будинку з химерами у Києві? А. Владислав Городецький. Б. Євген Єрмаков. С. Іван Кара... Каракіс. Д. Франческо Бартоломео Растреллі. Яка земельна площа сучасної України? А. п'ятсот три тисячі кілометрів. Б. шістсот три тисячі кілометрів. С. чотириста три тисячі кілометрів. Д. сімсот три тисячі кілометрів.
шістсот три.
Правильна відповідь.
Запекла битва, продовжуємо далі. Хто з них українська художниця? А. Соломія Крушельницька, Б. Катерина Білокур, С. Княгиня Ольга, Д. Леся Українка. Правильна відповідь – Катерина Білокур.
На жаль, ви вибули.
Ну що ж, дякую. Другий етап завершився.